Доброго дня, дорогі українці! Рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман і давно вже на каналі не було відео, але є що вам сказати. І так, вмощуйтесь зручно, буде цікаво і корисно. Поїхали. Навіть батарейка у світлі не витримала. І так, давно не було відео. Якщо скучили, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в описі, там я щодня публікую якісь свої думки, тому можете мене е, не втрачати, скажімо так. І так, що в нас по біткоїну? Що ж, давайте зараз подивимось. Перед вами графік біткоїна, все як завжди, я показую його вам періодично. Знаєте, люди зараз, е, мабуть, вже дуже сильно втомилися, тому що ми дійсно торгуємось там між п'ятдесятью п'ятьма та сімдесятьма тисячами, туди-сюди, туди-сюди, і вже всі хочуть хоч кудись. Але, але не виходить. Я не знаю, коли ми підемо, чи вгору, чи вниз. Значить, у нас залістився Hamster Kombat. Всіх побрили, в принципі, це було очікувано, бо дуже багато людей. Я в своєму телеграм-каналі вже писав, як би я це робив на місці розробників, але у них, чесно, розуму трошки не вистачило. Давайте зараз ще для вас розповім, як би я робив. Якби мені поставили задачу роздати дропи в Hamster Kombat, що б я робив я? Я би роздав набагато більше, там людям зайшло десь по десять-двадцять доларів, якщо переводити на, по курсу. Це дуже мало, але роздали всім. Я би роздав не всім. Я би роздав, мабуть, лише першим трьом максимальним левелам, тим, хто дійсно прокачався. Тим, хто грав і багато, скажімо так, витратив на цю гру. Я думаю, що відсоток цих гравців був би набагато менше, або першим двом рівням, але роздав би набагато більше. Не по десять-двадцять, а доларів по триста. Чому? Я би зробив це саме для того, щоб у кожного із знайомих був хоча б одна людина, яка би отримала цей дроп. І цей дроп був би достатньо жирний. Навіщо б це було зроблено? Це було б зроблено саме для того, щоб в другому, е, як там, другий курс чи щось таке, що вони там анонсували, люди би пішли грати ще активніше, тому що вони би хотіли першими зайти, першими прокачатися в цьому другому рівні і отримати цей е, такий жирний дроп. Але е, в Hamster Kombat розробники не дуже розумні, як виявилося, і роздали ось так, і зараз є дуже в них все погано. Е, від всіх соціальних мереж люди відписуються, в той другий рівень взагалі ніхто не грає, а другий сезон ніхто не грає, всі е, розчарувалися і всі забили про той Hamster Kombat. Русня навіть пише президенту своєму обісраному про те, що, мол, е, я цілий місяць чи скільки там все літо грав, а мені дали п'ять тисяч рублів. Коротше, вони просять президента, помоги нам. Коротше, дебіли, як завжди. І так, що далі? А, з такого основного Сі Зі вийшов а, з тюрми. А, багато криптонів чекали, що він а, якось запампить ринок, щось ми там отримаємо. Да нічого ми не отримали. В принципі, як торгувалося, так і торгуємось.
Я зараз записую тридцятого вересня, ви, скоріш за все, побачите це відео першого або другого жовтня. Жовтня і в попередню п'ятницю, сьогодні у нас понеділок, в нас BlackRock купив біткоїна ще на півмільярда доларів, наскільки я пам'ятаю. Зараз ніяких новин перед собою не відкрито, просто що згадую, то і розповідаю. Що це нам дає? А, ну, блін, зрозумійте, що у нас є E T F на біткоін, у нас є E T F на ефір. Що це каже? Це каже те, що ось ці два напрямки, ну, точно потрібно купувати. Ну ладно, там всякі альткоїни, там Solana, X R P, ton, ще щось, окей, то зрозуміло. Но тут вже, ну, BlackRock заряджає мільйони доларів. А, інші фонди заряджають, E T F, там вже в них е, США кажуть, що чуть ли не резервна валюта буде біткоін. Коротше, тому я як почав цей експеримент двісті днів назад публічний з інвестуванням в біткоін та ефір через ботів по стратегії D C A, так і його продовжую. Сьогодні вам покажу, що там боти вже в мене накупили за двісті днів. Але перші свої покупки в цьому циклі я робив по шістнадцять з копійками тисяч. Біткоїни та деякі ще криптовалюти. Там про Каспу розповідав, що там плюс тисяча відсотків прибутку. Можете зайти в Telegram, більш детально все почитати. Про всі свої угоди я розповідаю в віп-групі. Максимально детально, коли що заходжу, коли які угоди відкриваю. І ф'ючерси, і довгострокові в криптовалюті, і в фондовому ринку також показую. Нещодавно також відкрив декілька нових позицій на фондовому ринку, і а, одна з позицій вже дала плюс п'ятнадцять відсотків, що мене дуже радує, але і трохи засмучує, тому що я хотів більше набрати. Ну, я думаю, ми з цим теж впораємося, і все ж таки у нас буде шанс набрати ще. І так, добре, давайте перейдемо вже до наших ботів і подивимося, що в нас тут є. Як я вже не раз казав, я купую на криптовалютній біржі ByBit. Це моя основна біржа, посилання є в описі до цього відео. Переходьте та реєструйтеся. Довіряю цій біржі, також довіряю Bybit, Binance і O K X. Три мої біржі основні, якими я користуюсь, всі посилання є в описі. Якщо не зареєстровані, переходьте, реєструйтеся. Далі, що ви можете бачити? Ось торгові боти. Загальний капітал десять з половиною тисяч він зараз коштує, але інвестовано майже одинадцять тисяч. І так, натиснемо сюди. Тут в нас два боти, і давайте подивимось. По сто дев'яносто шість днів вони вже інвестують, але, наприклад, ефір я тричі добирав по п'ятсот баксів. А, да, тричі по п'ятсот я його добирав, тому що він дуже сильно впав, і я хотів набрати якомога більше монет по таким цікавим цінам. Що ми можемо бачити? І так, загальна сума інвестицій шість з половиною тисяч е, доларів в біткоін і чотири майже з половиною тисячі доларів, ну, в принципі, враховуючи цей мінус, навіть більше, ніж чотири з половиною тисячі доларів в ефіру. Е, можете бачити, що кожного дня купується, вночі вже двісті днів майже, і якщо ми натиснемо докладні дані, то ми побачимо а, ось тут більше цифр. І так, у нас є час запуску, я вам показував, що це було двадцять другого березня. І так, історія ордерів. Давайте подивимось.
Кожного дня ефір в мене купується на п'ятнадцять доларів. Кожного дня вже майже двісті днів. Ви розумієте, це вже більше, ніж півроку. Кожного дня боти мої купують по стратегії ді сі ей. Я це зробив саме для того, щоб ви бачили, що навіть якщо ви заходите на хаях, на яких зараз знаходиться біткоін, ефір тоді теж знаходився на хаях, навіть тоді, враховуючи довготривалу перспективу один, два, три, може більше років, у вас буде дуже класна, шикарна ціна середня. Зараз, мені здається, перший рік, ну півроку вже точно пройшло, наша ціна буде в мінусах, тому що ми зайшли на хаях. Ще раз повторюю, звичайно, краще це робити на дні, але на дні всім страшно. Коротше, колись це потрібно робити. Найкращий день для інвестицій сьогодні. Вчора був краще, завтра буде гірше. І так, по п'ятнадцять доларів. Але якщо ми відмотаємо, то ми можемо тут бачити, що дві покупки я зробив тут по п'ятсот баксів, коли ціна дуже сильно впала на дві тисячі чотириста п'ятдесят, скажімо так. А, але зараз, в принципі, ціна не дуже сильно відросла, але тоді вона впала. Я хотів все ж таки добрати, тому що вона ось тут, бачиш, торгується, торгується. Я, ну, я вже думав, краще я зараз доберу, бо щас полетить кудись на чотири-п'ять тисяч і все. І так, якщо ми відмотаємо прям супер далеко, то ви побачите, що я тут купував і по три з половиною тисячі доларів, але перші взагалі там навіть по чотири тисячі доларів були зроблені покупки цим ботом десь, десь далеко, ось тут, а, бачиш, відмотуємо, кожного дня купую, кожного дня, немає жодного дня, коли б не купував. Ну ось три п'ятсот, три п'ятсот, коротше, три шістсот, ось так. З трьох з половиною тисяч ми починали набирати, можна сказати, дійсно на, на хаях, да? Але зараз у нас ціна середня, давай подивимось, середня ціна дві тисячі вісімсот, бачиш? Тобто не набагато більше, ніж зараз у нас ціна. І ми можемо бачити, що мінус сім з половиною відсотків просадка. Кожного дня добирає, знизує сере-, знижує середню ціну і збільшує кількість позицій. Далі. А, біткоін. Біткоін вже цікавіше. Біткоін в нас навіть в плюс один відсоток. Хоча ще нещодавно, коли він це був пару днів назад трошки вище, було, по-моєму, плюс десять відсотків чи щось таке. І так, час запуску той самий, ти можеш бачити, і середня ціна у нас шістдесят дві тисячі шістсот. Це дуже високо, але коли ти інвестуєш в довготривалій перспективі на декілька років, то ця сума, в принципі, я впевнений, що він буде коштувати набагато дорожче. І чи буду я його продавати? Знаєте, я ось думаю постійно, щодня я про це думаю, думаю, думаю і ніяк не придумаю. Коротше, я коли стартував цих ботів, я думав, що я не буду продавати. Але важко сказати, тому що, ну, скажімо так, якщо біткоін зараз полетить десь на двісті тисяч, можливо, я продам.
Можливо. А можливо і не буду. Тому що насправді, ну, достатньо мала сума у мене в цих ботах інвестирована. Ну, всього десять тисяч. У мене є а, акції майнінгових компаній, про які я також писав у своїй віп-групі, і там більше грошей вкладено, і там краще, а, кращі ікси можна забрати, скажімо так. Тому я буду чекати краще а, той постріл. Мені дуже вигідно, щоб біткоін полетів десь за сто тисяч. Ну просто дуже вигідно. Ну, велика сума від мого капіталу інвестована в, скажімо так, криптовалютний ринок. І мені це дуже вигідно, тому я дуже це чекаю. Але якщо біткоін зараз буде падати, чого багато людей чекає, я буду добирати. Якби біткоін зараз впав на тридцять тисяч, я би просто його купував не на тридцять доларів, як він зараз купується у мене щодня. Ось тут можете бачити по тридцять доларів. А я би поставив зразу по шістдесят доларів. Тобто вдвічі би збільшив суму, на яку б купував. І набирав би, набирав би і усереднював би свою ціну. Те ж саме з ефіром було б. Якщо біткоін зараз полетить кудись там на сто плюс тисяч, то, в принципі, можливо, я зменшу на п'ятдесят відсотків суму закупки, а можливо і залишу таку саму. Ну, важко сказати, чесно, тому що е, хочеться, звичайно, щоб тут більше набагато було інвестовано, і я бачу в цьому майбутнє. Тобто мені не горить зараз, знаєш, там інвестувати десять тисяч, і навіть потім забрати тридцять, щоб що? Щоб щось купити, ну, нічого такого ти не купиш на цю суму. Великого, да? А, якусь там бі ем ве, да, ну, не смішить не потрібно. І, але, ну, якби було сто тисяч і перетворили б ми їх в триста, ну да, то це вже цікавіше. Тут вже можна дійсно продати, якось там щось придбати собі. Зараз, ну, немає сенсу, тому буду просто збільшувати позицію. Подивимось. Подивимось, що я буду казати, коли біткоін буде коштувати по сто тисяч. Сподіваюся, що це буде в цьому році або на початку двадцять п'ятого. Саме така у мене була стратегія. Але а, у мене завжди таке враження, що я недостатньо інвестував, що краще було б більше, більше, більше і більше. Нещодавно я розповідав, що хотів купити собі Range Rover, також розповідав про це в телеграм-каналі. Якщо ви підписані, підписані, то ви знаєте. Якщо ні, то зараз трошки розповім. Я хотів купити собі, придбати на день народження, на тридцять років, у мене було у серпні, хотів придбати собі нову автівку, але передумав і вирішив, що все ж таки я ці гроші буду направляти в інвестиції. Я відкрив декілька позицій на фондовому ринку, там є і цікаві акції, і нерухомість, можна сказати, і також криптовалюта. Тобто я все ж таки чекаю булрану. І не час зараз купувати якісь тачки, якось флексити. Я думаю, що у нас буде з вами ще шанс заробити на цьому дуже багато. І я все ж таки чекаю в майбутньому непоганий рост і вже найближчим часом. Півроку, можливо, рік.
Тому раджу все ж таки вам не продавати зараз свої активи, тримати їх, тримати. Я розумію, що а, якось невесело, сумно, активу немає, а, нічого не відбувається, все торгується десь там сам, а, коротше, ті ж самі позначки. Але зрозумійте, якщо у вас вистачить сил, грошей перетримати, набрати позиції і все ж таки ви зрозумієте, як ви інвестуєте, що ви вдовго тут, то ви на цьому дуже багато можете заробити. Наприклад, на фондовому ринку я показував публічно в своєму телеграм-каналі, як я вклав, по-моєму, вісімнадцять тисяч доларів в Теслу, і зараз вона показує плюс сорок відсотків. Ну, як по-вашому, це нормально? В принципі, непогано. За півроку чи щось таке. Але я бачу Теслу набагато вище, ніж зараз вона. Якщо, а що, давайте подивимось. Просто, щоб трошки веселіше було. Давайте подивимось, які у мене тут є. Да? Ось, наприклад, ми візьмемо той самий ес енд пі п'ятсот. Да? Давайте його ось так поставимо на тижневий графік, і ви можете бачити, що ес енд пі п'ятсот у нас штурмує, ну прям максимально круто, він летить, нічого його не зупиняє, все, він летить. Да? Тобто все. Хтось там думає, що все буде падати, ну, звичайно, корекції можуть бути, але я не бачу зараз якихось а, факторів, які б можуть заставити розвернутися ес енд пі п'ятсот і падати. Далі ми візьмемо з вами к'ю к'ю к'ю. Це також технологічний індекс, топ сто технологічних компаній. Я також в нього інвестую, можна сказати, по стратегії ді сі ей. Це Apple, Google, Microsoft, Tesla, всі топові компанії США в цьому, в цьому і ті еф. BlackRock, будь ласка, дивіться, дуже довго ми стояли з вами, у мене була навіть позиція, я купував його нижче, ніж вісімсот баксів. Десь я купував ось тут, там, по сімсот вісімдесят, щось таке. дев'ятсот сорок баксів зараз коштує BlackRock. Шикарно. Та сама Tesla. І так, давайте подивимось, що в нас тут по Теслі. Насправді, як ви можете бачити, що навіть при тому, що Tesla зараз коштує, ну, двісті шістдесят доларів, а, можна сказати, що вона непогано так відросла, да, від моєї точки входу. Моя точка входу ось сто вісімдесят, сто сімдесят дев'ять. Вважаю, дуже крута. І ми можемо бачити, що сорок п'ять відсотків вже моя позиція а, в плюсі. І це, ну, круто, я вважаю. Але ви можете бачити, що на глобальному такому графіку, то тут є куди рости ще. І навіть можна обновлювати хаї, тому що Tesla це не просто тачки. Там у них купа крутих продуктів. Подивіться відео, про яке я створював. Вони навчились зберігати електроенергію. А це дуже важливе питання, тому що зазвичай видобуток електроенергії підрозуміває, що ви її зразу якось транспортуєте і там використовуєте. Тобто зберігати електроенергію в батареях дуже складно в таких промислових масштабах. Tesla це робить. Сказали б нашим, що там можна купувати, але то ж дуже розумні, тому самі вирішать.
Далі, та ж сама Nvidia, будь ласка. Nvidia все ж таки на хаях у нас. Хто там її хоронив, казали, що все буде падати. Так, вона скоригувалася, на хайпі, на хаях була сто сорок, тут просіла на дев'яносто, але все ж таки зараз торгується по сто двадцять. Тобто навіть ось такі компанії, які, можна б сказати, роздуті, да, мильний пузир Nvidia, на хайпі, на, на хаях і тримаються з легкістю. Тобто нічого, ну, нічого не дає, щоб воно падало якось. Тут навіть люди хотіли би купити, але не можуть, тому що все в зеленому. Далі Apple. Подивіться, будь ласка, нещодавно була презентація, шістнадцятий iPhone, і ще купа всякого. Вроді шістнадцятий iPhone, нічого цікавого, там обіцяли людям ей ай, але наскільки я пам'ятаю, що вони десь в жовтні той ей ай тільки добавлять. Акції. Де? Ну, в топі. <laughs> Де вони? Давай подивимось. Ось, а, півроку пройшло, да, восени акції коштували по сто шістдесят вісім, зараз акції двісті тридцять, тридцять сім відсотків за півроку. Ну, це хіба не чудово? Але деякі наші блогери чекають все кризу, кризу, кризу. Криза, ми зараз в кризі, ми її проходимо достатньо впевнено, я б сказав. Тому, якщо ви чекаєте, що будуть у вас якісь там в майбутньому круті точки для входу, ну чесно, ну мені здається, що ви їх вже просрали. Ну реально. Треба було заходити ось тут. Я заходив тут, але у мене не було тоді стільки грошей, скільки я міг би інвестувати за весь оцей час. Тому я і викупав рух, і я знаю, що його буду далі викупати, тому що ці інвестиції в мене вдовго. Ефір, біткоін, к'ю к'ю к'ю, ще деякі цікаві позиції, які вам цікаво, можете доєднуватися в віп-групу і побачити, куди я інвестую. На цьому сьогодні все. Сподіваюсь, було цікаво, корисно. Бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока!